Історія про психлікарню. У 14 років я попала в психлікарню. Як це дійшло до цього? Отже, мені 14 років, я ріжу себе, б'ю себе, ну і багато іншого селфхарму. І в мене є шрами. Тож, коли ми йшли з мамою купувати мені купальника, вона побачила на мені свіжі рани, шрами. І вдома вже мені прийшов якийсь тотальний бздець за те, що я таке собою роблю. Тобто не підтримка, не увага якась, можливо, якісь думки, як тобі допомогти, а перша реакція була: треба тобі дати смачного ляща. Не дивлячись на це, все одно через деякий час, після того, як ми поїхали відпочивати, бо купальник купували саме для цього, мати все-таки повела мене до психіатра. Це був звичайний психіатр в звичайній місцевій лікарні. Старенька така жіночка, дитячий психіатр був. Я туди прийшла і майже взагалі нічого не розповідала. Тобто мене не питали взагалі нічого. Хоча я мамі і не говорила багато чого, вона могла там щось запитати, я могла відповісти, типу, ну, в мене є галюцинації, наприклад. Типу, прикольно. Які галюцинації? Я слухала голос чоловічий у голові, який мені говорив: покінчи з собою, або що я дуже погана. Якось мене називав негарною лайкою. Так от, у психіатра мама замість мене відповідала на усі запитання, які в мене були травми. А у мене була травма фізична, бо в 9 років я зістрибнула з третього поверху з дерева і отримала струс мозку. Тож, відповідає на усі запитання, в кінці мені говорять: або ти лягаєш до психлікарні, або ти будеш приходити туди амбулаторно. І отже, я вибираю психлікарню, бо мені здавалося, що там буде набагато краще, аніж вдома. Я дуже не хотіла бути вдома, бо в мене погані стосунки з мамою, з татом, якісь незрозумілі теж стосунки. Ну, про це можна окремо записувати відео. Тож сьогодні не про це. Отже, мене відправляють в психлікарню. Приходжу туди, мені одразу виписують багато лікувань, то якісь уколи, то препарати незрозумілі. І мене від них одразу просто клонить у сон, і я почуваюся ніяка просто, я як амеба якась. Одразу я лягаю на ліжко і засинаю. Потім прокидаюся, то була вечеря, я зі всіма трішечки переговорила, роззнайомилася. Тобто я спала, ходила їсти, потім знов спала, ходила їсти. Мене не відпускали на вулицю, як інших. Якби там були розподіл в психіатричній лікарні, як зазвичай це відбувається у дорослих психлікарень, тобто тих, хто загрожує собі, це окреме крило, якісь більш спокійні – це інше крило. І потім мені виписують ще один препарат. Я не знаю, що це був за препарат, проте я просто почула, що мені щось або змінили в лікуванні, або додали в лікуванні. І в мене проявився мій self-harm в лікарні. Я пішла різати себе прутиками на вікнах, бо це було ж як в тюрмі. Ну, звичайно, це безпека, я шуткую. Проте там був малесенький прутик, і я намагалася руки ними порізати. Це побачив один хлопчик, який теж перебував там, і підійшов до мене і якось намагався заспокоїти мене. Бо в мене вже була істерика, я кричала: я не хочу жити. І тут підходить лікар, який відводить мене у лікарську палату і дає мені якісь заспокійливі. Потім десь через тиждень мені стало можна ходити гуляти на вулицю з іншими. І таким чином я здружилася з однією дівчинкою і з тим хлопцем, який мене врятував, коли я себе намагалася шматувати. Ми отак утрьох гуляли, утрьох спілкувалися, майже завжди були утрьох. І якось цей хлопець мені каже: давай, можливо, зустрічатися, ти мені подобаєшся. Ну, я говорю, типу, ти мені теж подобаєшся, давай зустрічатися. Ну, він справді для мене був симпатичний, проте я до цього завжди говорила, що мені стосунки не потрібні. Тут я себе повела зовсім інакше, і мені здається, це через пігулки, які мені давали, бо це був точно антипсихотик та антидепресант, і якісь вітамінчики кололи. Отже, я говорю так, і ми почали зустрічатися. І про це дізнається подружка, з якою ми утрьох гуляли.
І просто мене починає, прибігає до мене в палату і починає мене отак от об стінку і давай мене бити прям кулаками. Дає мені в голову, дає мені в живіт. Коротше, вона мене так нормально побила. Синяків не було, але боляче було <laughs> нормально, так, бо об стіну мене прям трухануло дуже добре. Ну і, звичайно, прибігають лікарі, давай її скручувати, давай їй колоти якесь заспокійливе. Отже, вони її заспокоїли. Я просто як стояла біля стіни, так і я і стояла, наблюдаючи за цим цирком. Тож більше ми не спілкувалися з цією дівчиною. Я так розумію, вона приревнувала того хлопця. Ну, а що зробити? Ладно, йдемо далі. Проходить ще десь пару днів, її виписують, ту дівчинку. Залишаюся я і мій хлопець. Десь пару днів було все нормально, мені наче допомагало все. Я стала більш активною, проте, типу, не на 100%. І лікарі підходять до мене і говорять, що тобі нічого не допомагає, це, мабуть, через стосунки, бо всі вже знали, що ми зустрічаємось. І я їм дуже довіряла, бо мені хотілося, щоб я одужала. І я таки сказала: так, ви маєте рацію. Я пішла, просто сказала тому хлопцеві, що нам потрібно розійтись. І він був у шоці. Мені було неприємно це говорити, проте я дуже хотіла одужати. Я не хотіла відчувати оту всю депресію, яка в мене була з 13 років, а мабуть, з 12 років. Тож тому я його кинула, і він пішов. Він пішов в свою палату, а я просто лягла спати вдень. Потім я прокидаюся, і мені всі говорять: ти чула, ти чула, там таке, там сяке. Я говорю, що? А мені відповідають, твій хлопець розізлився, вдарив шкаф чи ліжко, де я вже не пам'ятаю точно, і зламав собі ногу, і його на швидкої доставили до іншої лікарні. Отаке. І саме в цей день мені становиться набагато гірше. Те, що мені допомагало раніше, тепер не допомагає. Мені кажуть, що ми тебе випускаємо, проте без якихось досягнень.
І отже, я вертаюсь додому, і щось в мене не виходило з телефоном зробити, це я пам'ятаю. І я так розізлилась на це, так в мене такі емоції були, що я пішла і імпульсивно собі знов причинила біль. І одразу пішла до мами. Казати, що я себе не стримала, що я знов себе пошматувала. І в той же день мама відправляє мене назад до психлікарні. <laughs> Не вспіла навіть цілу добу побувати вдома. Мені змінюють схему лікування. Я вже на новій і відчуваю себе ніяк. В мене знов депресія, і до нас приходить новий хлопець, і пару днів, як не пройшло, він мені зізнається в коханні, в симпатії і говорить: давай зустрічатися. Мені було дуже нудно, мені було дуже лячно бути однією, і я погоджуюся. Погоджуюся, бо не могла бути однією в психлікарні. Мені потрібно було якесь плече. Ми починаємо зустрічатися, всі говорять про це, всі лікарі знають про це. Проте я нічого не відчувала до нього, навіть симпатії не було. Це було аби було. Я дуже схудла за весь час, перебуваючи в психлікарні. Я була десь 40 кілограм при рості 1,65 м, бо ми не доїдали в тій лікарні. Все було пісне і ніяке просто, і маленькі порції. І такий неприємний момент, пам'ятаю, я ще наче зустрічалася з тим хлопцем другим, і йому передавали передачки з їжею, а мені іноді не передавали, тож мені приходилось якось, ну, скажімо так, виживати. Тож я попросила поділитися їжею зі мною, проте він сказав, що поділиться, якщо тільки потрогає мою попу. Треба було якось жити, тому я сказала «добре». Неприємний момент, такий досить тяжкий. Ще хочу зазначити, що в мене були галюцинації, окрім слухових, також зорові. В зорових я бачила, як пливе підлога, як пливе небо, і на пігулках, які мені давали. Окрім того, що я постійно хочу спати, в мене також з'явилися ну, справжні галюцинації. Я, наприклад, бачила Кріштіану Роналдо в червоних шортах. Чому саме він, я не знаю. Я футболом не Не цікавлюсь. Але ось якось так. Це було дуже смішно. Тобто в мене були зорові такі смішні картинки, що якісь люди, нічого поганого я не бачила. Але більшість часу я бачила саме стрічки різнокольорові перед собою, вони якось плавали, ось так. Це було все влітку, тобто ще пару днів і в мене вже почалася школа, а я все ще в психлікарні. Підходить до мене лікар-психіатр і говорить: ми не знаємо, що тобі виписати, щоб тобі допомогло, тобі нічого не допомагає, і єдиний варіант – це поїхати на Ігрень. Ну, хто місцевий з Дніпра, то той зрозуміє. В мене з'явилася посмішка, в мене з'явилися прекрасні думки. Ні, в мене все гаразд, це все допомагає, все допомагає, тільки випишіть, будь ласка, мене звідси, хочу додому, навіть в той дом, будь ласка. Тож мене послухали і відпустили додому. Вдома в мене були ще зорові галюцинації, тільки вже я бачила на стінах павуків, а я їх дуже боюся. Просто неймовірно лячно було. Це були такі галюцинації, від яких ти кричиш. Тобто в туалет вночі ти не можеш сходити, тому що ти побачиш обов'язково цих павуків. І, типу, що робити, я не знала. Проте я продовжувала лікування. Мені тоді виписали рисперидон та золофт. І от я з ними ще пару місяців пробула, навіть ходила до психотерапевтки. Папа мені сказав, що дуже багато грошей йде на психотерапевта, і що він не тягне, і не розуміє, навіщо взагалі це. Ну, типове якби ставлення, да, з радянщини. Тому я сказала своїй психотерапевтці, що ми закінчуємо взагалі спілкування. Я кидаю психотерапію, і разом з тим я кидаю лікування, бо мені стає набагато краще. Причому так набагато краще, що я вважаю, що я набагато крутіший лікар, чим всі вони були, і що я сама справлюся, і взагалі я тут найкраща. Ну, це було помилкою, бо пізніше, після того, як мені було добре, звісно, становиться погано. І мене взриває дах просто, я знов себе шматую.
І це був, напевно, останній такий раз, коли я себе шматувала. Потім такого десь, ну, років 4 не було точно. Така от історія. Сподіваюся, вам було цікаво, можливо, якийсь власний досвід згадаєте, можливо, ви будете у шоці. Проте я пишу це все для того, щоб зняти стигматизацію з біполярного розладу, бо це тяжка хвороба, яка на усе життя, і багато чого залежить від хвороби, на жаль. І навіть ти іноді не можеш запланувати свій день. Наступного тижня можеш не запланувати, бо сьогодні в тебе гарний настрій, а завтра вже ти лежиш на ліжку пластом. Тож, дякую, що додивилися. Всім психічного та фізичного здоров'я.